Всім привіт! Це EcoRobotics – інноваційний оприскувач на базі штучного інтелекту, який працює точково по кожній рослині окремо або виключно по бур'яну. А для того, щоб він максимально ефективно працював і ваш оприскувач навісний чи причіпний давав максимальний ефект та результат, необхідно мати переносну мобільну метеостанцію. В чому ж особливість мобільної метеостанції? На відміну від звичайних стаціонарних метеостанцій, які встановлені у вас на господарстві, мобільна метеостанція монтується безпосередньо на ваш оприскувач за допомогою зручних магнітів, які знаходяться на її поверхні. У разі, якщо у вас кабіна або поверхня пластикова, додаються додаткові пластини для зручного монтажу. Мобільна метеостанція дає можливість нам в режимі реального часу бачити в кабіні механізатору, які в нас показники по температурі повітря, яка швидкість вітру та яка точка роси, що забезпечує нам можливість управляти процесом якісно і ефективного здійснення оприскувачу, щоб лімітуючі фактори, такі як погодні умови, не впливали негативно на здійснення внесення під час роботи в полі. Також є можливість передавати дані віддалено вам на смартфон і управляти цим процесом безпосередньо з офісу. Ви маєте розуміння, що відбувається в полі, на якій ділянці, і потім чітко визначаєте, чому не спрацював той чи інший препарат, або зупинили вчасно процес роботи в полі для того, щоб не пошкодити рослину. Хочете дізнатися більше, залишайте ваші контакти або ж телефонуйте в компанію FRENDT для того, щоб отримати такі круті метеостанції та бути попереду.